Ну як вам місце для рибалки? Вода піднялась, води багато. Чи є тут риба? Ну, дивлюсь, таке місце насижене. Навіть он свіжі дирочки від підставок. Хтось ловив і не так давно. Ну що, спробуємо? Ну а чому би ні? Поки Світа збирає гриби, можна закинути фідера і спробувати. Всіх вітаю, друзі! Ну як вам моє сьогоднішнє місце для ловлі? Мені теж подобається. Давайте трошки предісторії. Як ви всі знаєте, зараз у нас сезон грибів. І ми іноді з Світланою виїжджаємо або ходимо пішки по гриби. От буквально вчора ми прийшли пішки на це місце.
Грибів тут було не дуже багато. Ну, а я натрапив на оце таке чудове місце для риболовлі, яке мені на перший погляд дуже сподобалось. Ну і сьогодні ми вирішили зробити такий виїзд, позбирати грибів і половити рибу. Так би мовити, убити два зайця. Я не знаю, як вийде два. Тут хоч би одного убити. Світа ходить, збирає гриби, а я оце зараз спробую щось піймати на цьому, на цьому чудовому місці. Так, один фідер. Один фідер є. Знаєте, коли буває, то десь мандруєш по якійсь водоймі і попадається отаке гарне місце, таке загадкове. Так хочеться взяти оснащення, закинути у воду і спробувати щось половити. Так буває, хочеться, аж кортить. А зараз, коли вже кінець сезону, таке бажання дуже сильне. Тому що риба вже майже не ловиться. А от такі місця, вони несуть завжди в собі якусь загадку. Постійно у мене таке враження, що саме отут буде клювати. І знаєте, інколи не можу встояти. Так і сьогодні взяв з собою два фідера. Все, що потрібно для риболовлі. Зараз закину, посидю та й подивимося, чи варто було сюди їхати, чи ні. Отже, час іде, поспішаємо. Зібралося два фідера. Поставив такі фідерні годівнички. Ловити, друзі, буду сьогодні плотву. Більше, я думаю, ми тут нічого не впіймаємо. Зловити карася на цій річці в таку пору року — це все рівно, що піймати трофейного коропа літом, там, де він не ловиться. Так, насадка в мене буде сьогодні опариш і перловочка, як завжди. На Шерман я надіну зараз бутербродик. Опаришів тут кілька штук ще живих є, я не брав нових. Перловка свіжа. Засипав, засипав прикормкою.
Ну так одінемо одну перловинку і одного парика. Ось живого. Ось тако. Ну і прикормочку ви всі знаєте. Прикормка для холодної води. Мотиль холодна вода і спеції. Так, одну снарядив, сильно не трамбую, щоб воно швидше розчинялося у воді перші годівнички. Ну і що, я думаю, от середини і трохи далі. Буду кидати десь на глибину. Зараз вже пізня осінь, вода холодна. Рибу треба шукати десь по ямам на великій глибині. Є перше вудилище. Там на тій стороні в мене якийсь воно стовп стоїть. Ні, лівіше візьму на той кущ. Ось такий орієнтир візьму. І трохи далі середини. От тако. Піде. Закліпсуюсь. Там вже друга буде кліпса, ну нічого. Ну нічого. Так. Так, ми настраюємо. Які вони цікаві ці останні рибалки пізньої осені, коли вже риба не ловиться, а хочеться щось піймати, хоча б, хоча б побачити якесь клювання. І ще один фідер. Це катушечка, бачите, я вам колись показував ес-канал. Такий чорний матовий колір, як вона мені подобається. чотири з половиною тисячі, така невеличка, легенька. Круто, як я не знаю. Ну, тут оснащення таке саме. А сюди на гачок я хочу надіти дві перловини. Чому перловка? Тому що я вже ловив на цій річці на перловку. Непогано клює. Краще навіть, ніж на опариш. Тому продовжимо такий варіант з перловки. Отак ось дві перловинки. Ось така невеличка буде насадочка. Трошки прикормки є. Так, це все закриваємо.
У мене такий столик, бачите, на відрі. Таке гарне відро. Карпро. Можна його використовувати як насадочний столик, або отак ось приніс, там в мене прикормки лежать всякі, рідина всяка така пахуча. І в той же час замінює мені столика. Пішла у нас, пішла у нас друга удочка. Що у нас там? А цю удочку хочу я кинути навіть ще ближче. От прямо трошки, от прямо трохи-трохи далі середини. І отак лівіше. Ну, прямо на, почти на середині вийшло. Ну, нормально. Теж поставимо кліпсу. Це у нас буде другий фідерочок. Ну, красота. Ну що, от і все, закинув. Якихось грандіозних уловів ми сьогодні не чекаємо, так як вже кінець осені, сезон закінчився, риба здебільшого вже не клює. Багато хто вже законсервував свої снасті, удочки десь заховав подалі до весни, правильно зробив. Але остається одне але. Коли бачу таке уютне, зручне місце для ловлі, не можу встояти, щоб не приїхати і не попробувати половити тут рибу. Раз є річка, повинна бути і риба. І наша задача якось її принадити, щось запропонувати таке, щоб вона не могла встояти. І все ж таки клюнула. І якщо таке відбудеться, це вже наша перемога. Тут вже і настрій, і адреналін, і серце б'ється, і душа співає. Так що я ж кажу, це пізньою осінню і ранньою весною достатньо декілька клювань. Неважливо, яка це буде риба. Дрібна, крупна, чи то карась, чи то плітка. Без різниці. Любе клювання доставить нам купу задоволення. Що світи довго нема. Мабуть, не може гриби донести. Відро, мать, вже повне. Ну, скоро должна явитися. Подивимося, що в неї там вдалося наловити. Так, ну що, декілька хвилин перезакинемо. Подивимося, що там. Добавимо прикормочки. Бачите, трошки Трошки залишилось прикормки ось. Насадка на місці. А прикормки трохи залишилось. Так що не треба її сильно трамбувати. Бутербродик на місці, ніхто його не чіпав. Поки що не знайшов. Це не біда. Я думаю, що знайдуть. Оп. Тут, тут це ж все на місці. Дві перловинки. Прикормочки додамо. Отже, у нас дві точки вийшло. Фідер той, що праворуч, ближче до того берега. А цей фідер, що ліворуч, почти що посередині. Отак. Ось. Ну що, зараз пару хвилин і повторимо. Покльовок поки що нема. Ми вже тут десь півгодини. Дує такий холодний вітерець. Ну, взагалі так не дуже холодно. Тиждень буде такої теплої погоди, можна буде десь ще поїхати. Ну, ну якби не зовсім тепло, але ловити можна, аби ж тільки клювало. Це, друзі, річка Саксагань. На цій ділянці вона не дуже глибока. Колись в дитинстві ми тут ловили рибу, тут і окунь був, і плотва. Потім з'явився карась, короп, сазани такі кілограма по два були. Ну, я їх особисто не ловив, бачив тільки, як ловили. Так, ну що? Ну дай нам декілька покльовочок, багато ж не просимо. Хоч покажись, яка ти тут є. Сумна звістка в мене сьогодні. Капітан Гак, всі ви його знаєте, отримав поранення. Зараз на лікуванні. Поранення, я так поняв, не важке, але серйозне. Спілкувався з ним недавно, почувається вроді би непогано, але лікуватися буде ще довго, так що на рибалки ми побачимо його не скоро. Я, ви знаєте, завжди дивувався, яким треба бути фанатом свого діла, як любить те, що ти робиш, навіть там, де це неможливо, де це небезпечно, він знаходив якусь маленьку річку, якусь водойму, і там умудрявся ловити рибу. Це, звісно, дійсний рибак. Так що, дай Бог, щоб він скоріше одужав, повністю восстановився, і щоб ми ще не раз почули. До зустрічі на воді.
О, пустий гачок. Або сама насадка спала, або зняв хто. Обично, коли щось спадає, то щось одне. А тут, бачите, не опариша, не, не опариша, не перловки. Бачите, пустий гачечок. Може, я щось прозівав, поки, поки спілкувався з вами тут. Хоча ж вроді дивився уважно. Перловка трошки розварена, ну, але ж держалась на гачку, скільки я закидував. Так, ну ладно. Ще опариша прицеплю. Продовжимо ловити на бутербродик. Прикормочки. Зараз і другого фідера треба глянути. Раз такі діла. Раз такі діла. Чим мені тут подобається, така глухомань. Нема нікого, окрім грибників. Та і сьогодні щось їх мало. Зранку були, вже нема. Позбирали всі гриби, порозходилися. Дощів вже не було, мабуть, тиждень. Мало вже грибів, що були. Ті, що були, порозбирали, а нові вже не ростуть. Так, ну що, перезакинемо другого. Тут у нас все, все є. А я зараз візьму і крайню перловинку поміняю на свіженьку, щоб краще пахло. Та й закинемо по новій.
А все, дивіться, хто йде. Грибничок наш.
Привіт, друзі.
Привіт, ну що, як улов?
Зовсім мало. Я он старенький шампіньйон, я не знаю.
Ну що,
Брать, не брать.
бери. Грибів мало і старенькі підуть.
А в тебе що?
Нема нічого.
Зовсім?
Зовсім не клює, не дибало.
І не дибало?
Вже раз по сім, мабуть, перезакинув. І нічого.
Це що?
Сидим тут з глядачами, спілкуємося.
А я оце тільки знайшла грибничку. Оті грибники за мною бігали, бачив?
Угу. Там по прогнозу через дня два, по-моєму, дощі будуть. Якраз чи після...
Три дня будуть дощі.
Да, і після дощів десь поїдемо, подивимося, пошукаємо риби. Можна буде і сюди прибігти пішки, тут позбирати щось. Думаю, щось після доща буде. Та й людей, мабуть, буде тут, як грибів. <laughs> Піди ще пройдися трошки отак. А я на одного фідера черв'ячка поставлю.
А дистанцію міняв?
Та міняв. Попробую черв'ячка десь півгодинки почекаю. Та якщо ні, то буду збирати.
Я хоч щось знайшла.
<laughs> Так що у нас не грибів, не риби. Отака рибалка сьогодні. Давайте я забіжу наперед і покажу, скільки Світа грибів знайшла.
Ось.
Дивіться, більше ніж пів відра. Ай, молодець! Так що сьогоднішня рибалка була не зря. У мене є черв'ячок. Зараз я спробую маленький кусінчик черв'ячка. І ще спробую, це закину. Ось такий маленький черв'ячок. Так, зовсім трошки. Залишу такі хвостики з двох сторон побільші, щоб він шевелився, його було краще видно. От такий ось. Така буде наживка. Ще там пару черв'ячків є. До речі, тут окунь є, може і окунь клюнути. Зараз подивимося. Як я вже казав, нам великої різниці немає, яка риба. Окунь так окунь. Хай буде окунь. От тако.
Погода, дивлюсь, не міняється. Вітерець як дув, так і дує. Ну і трохи посидимо. Я ж зовсім забув, у мене чайок є гарячий. Зараз ми остограмимося і трошки зігріємося. Правильно? Хоча я вроді так би і не замерз. Ну, але попити гарячого чайку в таку сиру холодну погоду, це досить приємно. О, зараз Світлана прийде, ми її теж пригостимо. Друзі, я розумію, що сезон рибалки вже закінчився і рибалка як такова вже втрачає свою цікавість. Це дуже видно по переглядам. Але я хотів би попросити глядачів, прихильників нашого каналу, хто передивлявся наші ролики літом, переглядати наші відео і зараз, залишати якийсь відгук. Це нам дуже допоможе, ну а від нас велика подяка вам. Так, Світлани ще нема, а я все більше розумію, що далі сенсу ловити в мене нема. Пробував і перловочку, і опариша, і черв'ячка. Ні однієї покльовки. Ну, я думаю, що особо сумувати не треба. Я зразу казав, що наприкінці осені якоїсь грандіозної рибалки очікувати не слід. Тут я переглядав ще одну ціль цієї рибалки. Окрім того, що спробувати половити рибу, а ще й вивести вас на природу, до води. Я сподіваюся, що зараз ви не часто це робите. Я навіть можу за вас подихати оцим чистим, вологим повітрям. Звісно, це жарт. Ну що, я буду потихеньку зматуватись. Я вам скажу, як на мене, то дуже цікаво зловити рибу там, де її в принципі нема. Або вона не ловиться. Сьогодні нам цього не вдалося. Але це тільки підбадьорює нас. І є бажання їхати на риболовлю ще і ще. Ну що, Світа ходить там десь далеко. Я почну поки що збиратись. Бажаю вам гарного настрою, рибалки ще будуть, міцного здоров'я всім і до зустрічі!